На тимчасово окупованій частині Херсонської області росіяни відкрили нові осередки молодіжної мілітаризованої організації «Юнармія» на базі сільських клубів у Каховському районі. За словами представників організації, наразі в регіоні діють аж 12 осередків, які вони планують масштабувати, розширювати, зокрема й у прифронтовій 15-кілометровій зоні.
Мы сформировали два отряда юнармии на базе наших двух учреждений культуры – Марьяновского клуба и Костогрызовского клуба. Приняли наших юнармейцев в ряды юнармии, они дали свою клятву, мы вручили им форму. И вот такое у нас торжественное мероприятие. И, насколько я знаю, мы первые среди семи прифронтовых округов, которые сформировали первые отряды наших юнармейцев. Это имеет значение большое и для нашего округа, и в целом для Херсонской области, и для нашей страны. Это такие, ну вот, крупицы формирования ячеек, организаций, платформ для того, чтобы молодежь погружалась в понятие российской государственности, смогла нащупать этот фундамент нашей страны и с этим пониманием и шла в жизнь, строила свою жизнь и строила нашу страну.
Мета цієї організації одна – готувати молодь до служби в армії країни-окупанта та змалечку сформувати лояльність до російського пропагандистського режиму.